Привіт! Ми неодноразово чули скарги багатьох жінок. Я хочу покращення стосунків, читаю книги, там, слухаю різні вебінари, дивлюся відео, ну, можливо, навіть ходжу на якісь тренінги, а його не допросишся.
<laughs> Виходить, ти відчуваєш, що розвиваєшся, а він залишається там, де він був. І жінка часто відчуває якесь розчарування, сердиться.
Ну, я впевнений, що ви сердитесь не через те, що, ну, десь там відчуваєте невігластво чоловіка, ну, а через те, що він не відповідає вашим очікуванням. Ну, але справді чоловіки не дуже люблять усякі книги, там, тренінги, відео, семінари про сімейні стосунки, тим більше про виховання дітей. Жінки більш схильні розвиватися в цьому і десь досягати чогось нового. Давайте ми розглянемо, чому. Одразу маємо визнати, що не всі чоловіки і жінки відповідають певним стереотипам.
Так, я відвідувала семінари і сімейні тренінги, і там були чоловіки, які навпаки цікавляться, хочуть розвиватися у сфері, зокрема, і стосунків.
Але якщо чесно, мабуть, так воно і є. Ну, принаймні, я точно. По-перше, я не дуже люблю читати, маю це визнати, я себе десь трошечки заставляю, щоб щось почитати. Ну, можливо, і ваш чоловік так само не дуже полюбляє читати.
Ну, зараз не обов'язково читати, можна слухати, дивитися на наушники.
Ну, так, визнаю. Але якщо у мене є щось, ну, у мене якщо є час щось подивитися, то зазвичай я скоріше оберу щось там, ну, своє.
Для душі, для душі.
Для душі, так. Я поясню чому. Коли я приходжу додому після робочого дня, я хочу просто розслабитися і не про що не думати. Е, я дуже не люблю, коли під час того, що ми сідаємо вечеряти, е, Лена іноді хоче щось про роботу поговорити. Я дуже цього не люблю. Ну і е, сама тема сім'ї, стосунків, дітей мене, звісно, цікавить. А, є навіть декілька лікарів, психологів, яких я заохоче слухаю, дивлюся. А, якщо вони там вспливуть у стрічці, розумієте, да? А ще я, наприклад, люблю, коли мені Лена про щось розповідає цікаве, якусь думку з того, що вона десь почула, послухала. І ви не під час їжі, да.
Не, не під час їжі.
І це має бути так, знаєте, дуже е, лаконічно, сконцентровано. Розумієте, чоловік, коли він одружується, він бере дружину, в нього немає в голові так, такої думки, що потрібно дружину змінити. От він бере її, йому вона така подобається, і він хоче, щоб вона отака залишалася до, до кінця життя.
Ну, може, і не все влаштовує.
Ну, звісно, ми з часом починаємо бачити, що не, не все влаштовує. Але дуже з багатьма моментами чоловік готовий миритися.
Справді, ну, це точно лінь.
<laughs> Ну, я не кажу, що всі чоловіки такі, але у когось може бути так, що людина просто не хоче влаштовувати, е, змінюватись, бо її влаштовує, да?
Правильно, витерпляче, скажімо так, витерпляче.
Так.
І ось що виходить, що чоловіка все влаштовує, Все нормально. Мене так виховували і нічого, виріс, бачите, класний чоловік вийшов. Мої батьки жили ще гірше, чого ти з мене хочеш? А жінка хоче, щоб було як краще. Час змінюється. Раніше було так, були інші можливості. Чому зараз не спробувати щось краще, щось по-іншому?
Ах.
Ну, жінка шукає, дізнається, щось нове, читає, дивиться.
Ну і потім приходить до чоловіка і так, ти маєш оце знати, ось до усього тобі відео, ось тобі книжка, послухай, почитай. Ну, тобто, він це сприймає так, подивися, який ти повинен бути. Послухай-но мене, послухай-но ось спеціалістів. Так? Причому жінка дуже часто хоче, щоб чоловік подивився саме ось цього спікера, ось цю книжечку почитав. Я почув саме цю думку, тому що вона ж знає, вона вже собі картину намалювала.
Почув саме цю думку. Я вже побачила, яка мені підходить думка.
Так, так. Щоб він прийняв саме ось таке рішення. Або ставився до мене саме ось так. Да?
Ставав дуже така популярна думка, щоб ставав кращою версією себе.
Ну, і щоб ця версія співпадала з картинкою, яку намалювала собі дружина, правильно?
Баж, бажано.
Бажано, так. Ну, а якщо він буде дивитися не того спікера, розвиватися трохи в іншу, в іншому напрямку, та ще й трошечки буде е, ну, її підправляти. Ну, це, можливо, не сподобається дружині, звісно. А,
А взагалі можуть чоловіки принципово не робити того, що просить дружина?
звісно, тому що чоловіки не, дуже не люблять, коли на них тиснуть. І от я вважаю, що це найбільша помилка е, дружини, коли дружина намагається тиснути або щось нав'язувати чоловіку, або тим більше, коли вона докоряє, а ще, ще гірше, е, коли вона порівнює його, щоб його ніби підштовхнути до, до змін, вона порівнює, а подивися на сусіда, а подивись на того нашого знайомого. Да?
Ну, взагалі-то, мабуть, ніхто цього не любить. <laughs> Жінки теж цього не люблять.
Ти просто уяви собі, чоловік висловив дружині свої побажання, і дружина вже побігла змінюватись, так?
Ну, я готую тобі те, що ти просиш.
Ну,
Іноді.
е, я би скоріше сказав так, вона би сказала, слухай, е, приймай мене такою, як я є. Так? Да? А знаємо ще одну ситуацію, коли дружина скаржилася на чоловіка, каже, в нас, в принципі, в стосунках все дуже добре. Ми гарно живемо, у нас все добре, але він не розвивається, він стоїть на місці. Ситуація була в наступному. Вона тоді навчалася в вищому навчальному закладі, але щоб оплачувати цей навчальний заклад, навчання дружини, він працював, працював на будівництві, працював важко. Він е, в своїй галузі, в будівництві, він дуже добре розвивався. Він вивчав нові технології, якісь нові прийоми, що можна використовувати на своїй роботі. А, тому іноді е, Проблема того, що чоловік десь стоїть на місці, вона тільки уявна, тому що вона не стосується тієї сфери, в якій би дружина хотіла, щоб чоловік розвивався.
Ну, ось ти був правильно на початку підмітив, що часто нас все-таки щось не влаштовує, це те, що ми хотіли б дійсно отримати від чоловіка. І буває, буває, ми говоримо це так завуальовано, там, ти не розвиваєшся, подивися ось на такий-то там семінарчик чи ще щось. А буває таке, що дружина от прямо говорить. От, будь ласка, мені було б дуже приємно, там, наприклад, якби ти мені робив компліменти, чи от якщо тобі подобається, як я, що я виглядаю гарно, ну скажи мені це, наприклад. Мені буде приємно, чи там мені приємно ще щось. Уже прямо говорить, а е,
Чоловік не реагує, так?
не реагує.
Е, ну, причин може бути декілька, але одна із причин може бути, що в його батьківській сім'ї не було прийнято так себе поводити. І він десь перейняв модель сім'ї батьків. Може бути так. Можливо, навіть і так, що в сім'ї батьків це було прийнято, а він цього не робить. Ну, скоріш за все, тоді це причина е, ховається в, в їхніх стосунках. Десь є проблема в їхніх стосунках, і в нього просто немає бажання е, щось змінювати. Або є якась біль, яку він не може здолати, і це заважає йому змінюватися.
Взагалі, це дуже глибока тема. І не тільки жінки скаржаться, що чоловік не розвивається. Один чоловік пожалівся, що його дружина занадто проста для нього. До речі, потім він сам аж злякався того, що сказав.
Ну, для когось його половинка занадто проста, для когось незрозуміла, складна, а для когось застара, ну і так далі. Причин може бути багато.
Звичайно, часто у подружжя є об'єктивні причини для незадоволення і бажання, щоб людина почала рухатися, якось розвиватися.
Ну і взагалі немає меж для вдосконалення. Ну, але підсовувати книжечку, переслати відео, а тим більше пиляти – це точно не варіант.
От спробуйте розказати, що вам цікаво, про що ви дізналися. Поділіться якимись враженнями, акуратно, запитайте, а що ти думаєш з цього приводу?
Ну, але робити це потрібно без критики чи маніпулювання з натяком, а ну, давай, змінюйся.
Тобто ми можемо самі розвиватися. Здивуйте по-доброму свого чоловіка. Якщо він побачить, наприклад, реальні позитивні зміни у вас, можливо, він і сам захоче цього.
У мене так було, коли моя дружина пройшла декілька тренінгів, і я реально побачив в ній зміни, позитивні зміни, да, і, до речі, ці зміни дуже гарно вплинули на наші стосунки.
Позитивні, позитивні.
Я сам захотів пройти цей тренінг.
А взагалі-то не так важливо, скільки ми знаємо і як ми розвиваємося. Головне, щоб ми були щасливими.
Так, щоб нам було приємно, безпечно, тепло поряд з коханою людиною.
Ну,
Ну і ще, щоб е, ті, хто поряд з нами, теж були щасливими.
у щасливих сім'ях е, люди недосконалі, але вони прислухаються одне до одного, визнають помилки, просять пробачення, помічають добре, дякують, просто дивляться по-доброму одне на одного. Ну, а для цього, звісно, не потрібно багато знань і багато грошей.
Але завжди є куди рости.
Мені дуже подобається вірш апостола Павла стосовно цього. В посланні до Филип'ян він пише: «Брати, я не вважаю себе тим, хто осягнув, але забуваючи те, що позаду, і прямуючи до того, що попереду, я відчайдушно біжу до мети, до нагороди високого Божого покликання в Ісусі Христі». Тому досягаймо більшого і будьте щасливі.